Давай так, якщо ти мені зараз відповідаєш на моє питання, значить, ти одразу знайдеш відповідь на своє питання. У тебе питання, у тебе по життю є тематика, тема твого життя? Є? Чим ти займаєшся? Ти ходиш в школу, ти ходиш на роботу, ти їси рибу, ти їси борщ. Правильно? Ти ходиш на пляж, ти ходиш в басейн. Тобто ти людина різного, різних бажань. Тобто в тебе все є. Ти ходиш на каблуках, якщо ти дівчина, якщо ти чоловік, ти можеш ходити на каблуках, тому що це твій вибір, правильно? Тому блог твій – це твоє життя. Але якщо ти його присвячуєш лише своєму життю і боїшся показати, наприклад, у тебе є собака, і ти її показуєш в кадрі, а тут тобі захотілося завести кота, і ти будеш показувати ще й кота. А як же ж я буду показувати кота, якщо я показую собаку? А? Що ж про мене люди скажуть? Що ж скажуть е, собачники, що я ще й кошатниця, що, фу, коротше, ти поняла, стала. Ваш блог – це ви. Ви особистість, розумієте? Ставайте відомими, робіть все, що хочете в рамках закону країни, в якій живете, і в рамках соціальних мереж. Бажаю вам добра. Ікра червона, чорна щуки в наявності, пишіть.